Бажаю здоров'я підписникам та гостям мого каналу. Друзяки, сьогодні хочу подякувати вам і. Так, це не те. Подякувати вам і розповісти про, про клітки. Е, Я швидко постараюсь вам все пояснити і подякувати всім, хто підтримує, хто спілкується, хто задає питання. Дуже мені мотивуєте для того, щоб зняти наступне відео. І якби ви мені самі толкаєте тему для, ну, для знімання. Може, комусь вже й надоїло, звісно, ці бройлери, клітки і так далі. То що я теж за багато за ким спілку, е, слідкую із блогерів, і е, деякі теми мені вже просто, ну, чесно, так як і мої, може, надоїли, так і його надоїли. Дивіться, е, вчора мені пише людина, чи сьогодні, чи вчора, ну не пам'ятаю, вчора вечором я кажу, завтра я вам у відео відповім. По поводу кліток, е, щоб їх фарбувати. Моя така думка. Е, Я хотів, я хотів оцей, оцей суточний брудер пофарбувати всередині, хоча б щоб легше мі- мити. Але тут е, став жел- желізний такий аргумент. Мені отак каже, дружина каже: "Подивись. Подивись, що з дверями сталося". Е, В оцій хаті жили, ну, в свій час жили зажиточні люди, да? І тут був такий ідеальний порядок. Е, Ну, вони такі були е, хазяїва. І дивіться, що сталося з цими дверима. Е, ш- ну, воно пооблазило, бачите? Воно облазить, того що тут е, повишена волога. Тепер дивіться по поводу кліток. Е, Як у мене це все організовувалося? Я займався будівництвом. Ну, робив. е, Спочатку робив на фірмі, потім я перейшов на вольні хліба, потім це все, ну, заканчувалося. Я кажу, все, я не більш не хочу, хочу зайнятися е, домашнім господарством. Ну так, напевно, десь скрито я в душі жив з цим багато років. І свого часу я напиляв оцих брусків. Це ясен, е, такий халявний, може, я вже розказував в попередніх відео. Але відповім цьому чоловіку, чого я не красив. Вони були готові напилені. Я навіть їх не стругав, тому що було напиляно сорок на сорок, якщо постругати ще менше, ну хоча б зняти по міліметру, тому що воно ж пиляно трошки нерівно, то тут останеться тридцять на тридцять, і це нога слаба. Потім, дивіться, коли ви починаєте з одної клітки, скажімо, ну, е, ви там відло- відложили, там, відклали там, пі- ну, там три тисячі гривнів на клітку, ну, якусь енну суму, давайте не будемо називати валюту, енну суму, так? Ви зробите одну клітку, згоден, покрасити її можна.
Е, може і треба її красити. Я, я взагалі тільки піддержую. Оці дверцята в, в оцих клітках я красив. Красив я їх валіком. Якщо хто буде красити, берете отакий узенький валік сантиметра сім. І отак по діагоналі красите. Дуже легко краситься, бо кісточкою, ну, ви не, не покрасите. Беріть валік в маленьку ванночку. Хотів показати швидко, де вона. Чого? Ось, дивіться. Ось та ванночка. Бачите, манюнька. Ну, ось як рука. Така десь десять на двадцять. Валік десь уже, ну, він, понятно, беушний, він одноразовий. Я його не став мить, тому що, ну, там три гривні стоїть той валік. І що я хочу до чого довести? Що я е, стартував зразу із одної клітки. Тобто, е, я думаю, я попробую. Я її бігом збудував, е, поставив, вона в мене тут, тут по цьому стояла, вона і отак, і отак, і тут, і там, і сям. Тут ще була перегородка, бо кімната була там ще одна. І воно все так, знаєте, як, е, ну, наростало це все з часом. Тобто зробив одну клітку, думаю, попробую. Заселили ми туди, та не знаю скільки там, хай п'ятдесят бройлерів, ну, суточних. Потім розселили вниз, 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 потім бігом будую другу, знаєте, бо місця не хватало, вроді не дохнуть, вроді все нормально. І тому воно не стало краситися. Потім вони припадають пиллю, потім вони, ну, правильно, дядько правильно сказав, що раз покрасить, потім пошкурить, ще раз покрасить і буде як стекло. Так і треба робити. Робіть. Це взагалі буде вообще хорошо. Але у нас, як завжди, хай так, і так сойдет, як в тому мультикі, да? Ну, отак воно і сошло. І так уже декілька років, так, мабуть, уже четвертий рік, це клітки робляться. Потім робилося з підручного матеріалу, бо оця клітка, ну ось уже, допустим, планки куплені, бачите, оці. Сітка куплена, десь що своє було, десь із чогось робилося, ну отак, чого воно і не, і не якби, ну, не, не крашене нічого. Бо, бачите, оці, оці стойки я вже покрасив, да, згоден. Воно, звісно, крашене і виглядає якби поцивільніше, і, ну, вже, вже якийсь рівень. А, ну, по, по, цього сказав. Тепер дивіться по поводу кормушок. А, дядько теж питає, цей чи другий, не знаю. Можна, дивіться, на, на, на даному етапі можна і сюди повісити кормушку. Дивіться. Отак. Тобто, бачите, тут отвори хватає, вона, вона встане і поїсть. Але бройлер така птиця любить просто так сісти. Вон, бачите, сісти і біля кормушки там свої діла делать і їсти. Тобто, сидячи, потім пошло попило, птичка і вертається назад. Тобто, я роблю так, щоб було трошки нижче, щоб удобно сидячи їсти. Потім це одне питання по висоті Ну, по висоті кормушки. І цей же чоловік запитує, що я не хочу переробляти. Ну, пойміть мене правильно, ви не зможете не, не переробляти. Тому що я у попередньому відео, по-моєму, вчорашньому, сказав, що кормушка должна бути регульована. Тобто ви, якщо не на проволоки отак, бачите, отак ось, то якось, ну, маєте її регулювати. Даже на комплексах, на птицефабриках кормушка регулюється. Ну, ви самі бачили, піднімається по за віком. Тобто це теж є, ну, правильне таке рішення, тому що, як сказати вам так, пояснити, щоб більш доступно. Ну, нема такого, що це не дворова птиця, які, яка, знаєте, завжди з землі підніме і так далі. Ні, може і ці будуть піднімати, але я ж рахую, що треба трошки під них підстраюватися, як їм зручніше. Не, ну, не зря ж видумали оці всі підйомні кормушки, поїлки і так далі. Дивіться, що по цьому, по цій кормушці. Ще вона в процесі. Оце, от, о, тут буде, я надію, що тут буде пол, бо тут ще може буде планка, ну, для жорсткості. Хоча оця, оця часть, бачите, вже є дирочки, вона буде прикручуватися сюди. Тобто вона буде виїжджати в місці, отак одріжеться, п'ятнадцять сантиметрів, я думаю, отак одріжеться. І оця часть, вона і буде частю, частиною, ну, решотки, піддона, де вони будуть ходити. Тобто заберемо так, тут буде три сантиметра десь. три, може трошки більше. І вона буде така бункерна. Ну, тобто вона так стоятиме. Щас. Вона так стоятиме. І вона отак буде раз і трошки сюди. І думаю, ще буде бункер, щоб можна було засипати більше. Чого так? Дивіться. Птички багато не насипеш, хоча б навіть суточно. Воно, ну, багато розкидає. Щоб не розкидало, треба, щоб потрошку підсипався корм, і вона там брала собі скільки треба. Тому що якщо нема бункера, ну, щоб воно потрошку підсипалося, то вони так виїли, ви дома, ну так, це мій случай, я розказую. Ви дома, а вони хочуть їсти, понімаєте? І потім проблема, треба кормити, чаще сюди їздити. Тобто треба трошки думати наперед. Ну, оце таке, що по малій птиці. Так сказав, що моя така думка, що якщо брус, бо перескочив з теми, якщо брус, планки, все по, ну, хоча б пошкурить, а лучше построгать, то лучше буде, мабуть, чим крашене, того що воно буде дерево дихати. Воно, розумієте, дивіться, зараз, от, допустим, зараз покажу десь. Ну, дивіться.
Що тут показує? Зараз п'ятдесят сім відсотків вологості. Бува доходить до того, що тут а, до вісімдесяти відсотків вологості. Ну, скажімо, чого? Коли вона мала, коли п'ють, коли на вулиці сиро, то я думаю, що дерево не буде так дихати. І, ну, краска не є панацея для того, щоб це треба робити. Вообще, в, в ідеалі, якщо у вас є кошти і у вас є час, і є час на обслуговування, в ідеалі, в ідеалі було б за, ну, зробити ж- залізні. Чого? Того, що у залізних є свій величезний плюс, а у дерев'яних є величезний мінус, так як і наоборот. У дерев'яних є великий плюс. Назову дві причини. Дивіться, у дерев'яних є величезний плюс в тім, що вони дешеві в виготовленні. У желізних є е, великий мінус, що вони дорогі в виготовленні. Тобто купи метал, звари, зашкурь, покрась, і потім треба їх постійно обслуговувати. Тепер дивіться, у дерев'яних величезний мінус, то що у них заводяться кліщі, болезни і все прочее. Кліщі заводяться навіть між стойкою і оцею планкою. Понимаєте, да, я про що? Тут є щіль, то що ви так плотно не, той, не притягнете. Отут, отут заводяться. Ну, кругом там, де є сиро, волога і де є щілина, де вони розмножаються. Кліщ, червоний кліщ, у нього як складний розвиток. Тобто воно відкладає яйця, яйця лупляться, і потім виходить маленьке, тобто воно не живородяще. Тобто е, рахується складне е, вирощ... е, ну, розвиток складний. У желізних великий плюс, це такий просто максимально, що у ньому ніде завестися оцій тварі. Да? Маєте все позаварювати, щілинки, і там нема де за, ну, скажімо, за, заводиться ці тварі. Болезні до железяки, навірно, є, але оці тварі в жел- на желізі, ну, мабуть, не так розвиваються, як на дереві. Але дивіться, коли, ну, я думаю так, чим ви б мили свої клітки да піддони? Мабуть, же ж не тряпкою, там, знаєте, як машину, а мабуть, же треба придбати керхер для того, щоб воно вибивало отут між проволочками, кругом-кругом. Тобто, якщо ви покрасите і дасте керхером, воно все поодлітає. Ну, не все, десь час відлетить, десь час ні. Звісно, якщо воно було таке волохате, бачите, як не шкурене, не шліфоване, то, звісно, тут краска вцепиться не той. Ну, а там, де брусок шліфований, е, на ресмусі там, чи рубанком, то я думаю, там краска держатися не буде. Тим більше зараз і красок таких немає, як, ну, як були раніше, там масляні, там всякі такі. Бо зараз такі краски, знаєте, покрасив, не воня, за дві минути висохло і все хорошо. Ну, звісно, нові технології. Так що є великий плюс, є великий мінус. Що по поводу решотки на полах, де вони сидять? Дивіться, розбирав я із перших решоток.
Із самих перших кліток решотки. Ну, тобто убирав, я вам казав, у брудерну робив клітки, убрав і розбирав, міняв, міняв сітку. Так, було у двох чи в трьох клітках видно, що тільки, тільки пропала оцинковка, тобто це десь чотири роки пройшло. І десь у двох містах е, під болтом протрухла проволочка, ну буквально там сантиметр. Тобто, розумієте, е, мінімальна експлуатація цієї проволоки е, ну, чотири роки. Це у мене, по моєму. Так, ну, я думаю, ще того, що десь ви не помили, десь ви не винесли, десь воно там, знаєте, сирость, поїлка прокапує. Ну, що не скажіть, а от дивіться. Ось витягую піддон, бачите? Дивіться. А там вода стоїть, бачите, він блистить. Бачите, він колишиться. Тобто, хто знає, ну, вони наляпують, вони трошки такі, знаєте, ж, ну, сидить, п'є і прокапує десь. Тобто ця сирость допомагає розру, ну, ржавінню цієї проволоки. І ще ж немаловажний фактор, той, що від виробника, хто її виробляв. От я сьо- взяв сітку на брудер, ну тут дванадцять на дванадцять, та ось така вона сама. І ви розумієте, що ці пруточки вони вже відпадають. Тобто я, я ще нічого не робив, дивлюся, там п'ять сантиметрів брусочок набік, уже відпала полоска. Прикручую саморез, трошки надавило бзденьк і все. Ну, тобто, розумієте, як, як завжди, всі нас, е, всі нас намахують. По чого? Того, що спочатку роблять добре, якісно, а потім починають або не пропаювати, або цинк економити, ну і так далі. Бо, о, дивіться, я коли брав на піддони е, цинк, я вам казав, ну, листи із криші старої, то там, знаєте, такі як кристали цинк. Зараз береш цинк, ну, той, що нуль цілих нуль десятих, то він як бумага, там непонятно, цинк чи краска, і потім дивишся, через два роки вже нема, вже все поржавіло. Тобто, друзі, розказав, що по поводу малим, зразу прозвітую. І ось, бачите, е, показник того, що волога і що з краскою може статися. Хоча оце дивлюся, червона краска, це, видать, ще. Да це, це старя панька, цій хаті, мабуть, сто років вже. Тобто, бачите, все облазе. І тут не краса. Може, прийде час, коли, знаєте, мені робити нічого буде. То може я таким буду займатися. Може, я від ці покрасив би, було б у мене час, було б у мене, е, ну, знаєте, як аби були люди такі, щоб ти наняв, е, там покрасить е, клітку, там п'ятсот гривнів. Іди, іди крась, хай покрасе, може б я так і зробив. Ну нема часу, повірте, зараз це заканчую. Біжу додому, треба робити колбасу, треба коптити, треба кучу роботи робити. Ну, отаке. Все розказав, поєння Кавказа. Все, друзі. Е, Питайте, підписуйтесь, лайкайте. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.